Івана Купала не Івана, але Купала. Переплутали все настільки, що 7 липня – це звичайний день, який не містить тієї магії та сили, яку вкладали в свято наші пращури. А коли ж його тепер святкувати? Загугліть і отримаєте чергову плутану відповідь з 23 на 24 червня, що теж не є вірним. Чому? Я розповім вам глибшу правду про свято Купала, яка є не простою народною традицією, а днем відкриття порталів в вищі світи. Це відлуння магічного поєднання енергії сонця, води і землі. Все вкупі заряджає людину неймовірною енергією життя. Солярний культ наших пращурів займав ключове місце. Хорс – зимове сонце, Ярило – весняне сонце, Дажбог – літнє сонце, Сварог – осіннє сонце. Зміна сонця, зміна божества і зв'язок з центральним сонцем, звідки прийшли душі слов'ян, несе в собі коди, які активують певні програми в наших ДНК. Якщо свято проходить для нас непоміченим, ніякої сили ми не отримуємо. Перехід від весняного сонця Ярила до літнього Дажбога відбувався з ритуальними святкуваннями Купала. Ви, напевно, раніше думали, що стрибання через вогонь, плетіння вінків і запускання їх по воді, танці навколо багаття – це просто гарні ритуали. Насправді це свято є містичним вікном, коли стихії об'єднуються, вогонь і вода, земля і повітря зустрічаються в гармонії, відчиняється енергетичний портал. У цей період найтонші завіси між світами. Людина може відчути голос предків, побачити суть речей, відчути силу роду. Сонце благословляє тіло і душу. В його променях очищуються енергетичні поля і канали людини. Згорає стара програма і активується новий життєвий цикл. 21 червня – це астрономічна подія, коли сонце зупиняється у своєму русі і починає шлях до зими. Це момент максимальної світлості, тепла, енергії життя. 7 липня – це дата, яку церква наклала зверху, змістивши справжнє дохристиянське свято. Це компромісний, штучний день, віддалений від енергетичного піку сонця. Тож святкувати Івана Купала 7 липня – це як зустрічати світанок опівдні. Енергія вже пішла, двері вже зачинені. З 23 на 24 червня те саме накладання церковних дат на зовсім не церковні егрегоріальні енергії. Якщо хочете знати більше про силу роду і як говорити з пращурами, приходьте до мене на навчання в групу учнів. Пишіть в особисті. Залишилось декілька місць з 21.
Тому що силу рода, сам рід ми проходимо саме на третьому рівні навчання 3 місяці. А що ви знаєте про силу свята Купала?